Вітаю всіх! Мене звати Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. <clears throat> Сьогодні субота, і в нас сьогодні пошта, Укрпошта. Я готую на відправку 4 пари носочків, які я в'язала за цей тиждень. Насправді я трошки розчарована своєю швидкістю в'язання, тому що я думала, що я більше зв'яжу. Але є як є, і хоча б 4 пари, і то добре. Значить, я ці носочки в'язала із ниточки, зараз покажу. Ось така ниточка, бабіна, це, мабуть, чернігівська пряжа. Тут 80% вовна і 20% акрил, наче б так було написано. Метраж 300 метрів в 100 грамах. Якось на підсвічуванні вона так прямо аж блискуча якась. Насправді, ні, вона от шерсть дуже класна. І носочки на розмір 42-43 і одна пара, це, мабуть, вона у мене, на розмір 44-45. Ну, я вже так позв'язувала, нічого тут особливо цікавого немає, просто якби для свого звіту, собі для звіту я хочу трошки показати. Тут мисочок і п'яточку я в'язала пряжею вівчарі. Тут змішувала дві ниточки вівчарі. Дуже такий мисочок получився такий грубий, тут м'якший. Так, це добре. Далі. Знайшла таблиці по вив'язуванню ось такої п'яточки, п'яточка підкова, але трошки в мене не співпадає по плотності. Робила свої розрахунки. Но те, що вийшло, мені подобається. Надіюсь, будуть носитися вони, ці носочки, гарно і довго. П'яточка тут резиночкою зв'язана, стінка п'яточки резинка 2 на 1. Ось так виглядає сама п'ятка, чашка п'ятки, да? От, носочки теплі, не тоненькі. Ну, Дуже надіюся, що вони принесуть користь тим, хто їх буде носити. В'язала спицями 3 мм повністю і мисочок, і повністю носочок, і п'ятку. Закривала еластичним способом спицями за допомогою накидів. Носочки, ну, вони ще не ношені, то новенькі, да, то начебто резиночку держать. Тут у мене такий ось узорчик, показую все однією рукою, не схотіла ставити телефон на штатив. Ось такий узорчик, 4 лицьові, одна виворітня. По центру раз, два, три, 4 дорожки з 4 лицьовими, і до краю тут одна дорожка, 3 лицьові і виворітня, клин підйому. Тут я в'яжу трошки по-другому, як я вже сказала, по таблиці. І ось так халявочка. Ну, це, в принципі, все, що я хотіла розказати про ці носочки. Сьогодні відправлю. Ну і заодно покажу, що я вчора ввечері почала носочки для себе. По цій же таблиці хочу удосконалити під себе, під своє в'язання, під свою плотність. Ось такий носочок, така п'яточка. Дуже мені подобається ця п'яточка, акуратна, клин підйому дуже такий гарний виходить. Ну і, звичайно, не могла я не зв'язати, не попробувати жакард з цієї ниточки. Це теж чернігівська, ось таких двох кольорів я взяла. От, ось так. Ну, що сказати? Вчусь в'язати носки, не зупиняюсь, не можу я зупинитись, все-таки хочу знайти ідеальний варіант в'язання носочків від миска. Ось така справа. Всім привіт! Я зв'язала носочки і спішу похвалитись, показати і коротко розкажу, скільки петель набирала, як в'язала. Значить, це в нас розмір 38-39. Довжина 23 сантиметри ступні. Носочки тягнуться. У мене блокатор на 38 розмір, і вони тут ще так, бачите, свободненькі. В'язала я від мисочка, набирала 25 петель. Значить, як я зробила? Я набрала 7 петель, непарне. Чого? Чого я в'яжу носки, набираючи непарну кількість петель? Тому що тоді мені легше розрахувати узор. У мене центральна петля йде виворітня, я тут в'яжу резиночкою. Неважливо, яку я резиночку розподіляю, чи 3 на 1, чи 2 на 1, допустим, да? Чи 4 на 1, у мене по центру йде виворітня петля. Так само п'яточка. В центрі в мене одна петля, яку я тоді можу пров'язати виворотньою. В цьому носочку в мене резиночка йде 2 на 1. Ну, скажімо так, мені так удобніше, коли в роботі непарна кількість петель. Значить, набрала я 7 петель. Перші 4 ряди я прибавляла в кожному ряду. Получається по 4 петлі. 2 петлі прибавляється на верхню частину носочка і 2 петлі на нижню. А далі прибавляла я через ряд. До тих пір, поки на одній спиці не стало 25 петель. 25 петель з одного боку, 25 петель з другого, сума 50 петель, і далі пішла в'язати. Розподілила узорчик, резиночка, ступню в'язала просто лицьовою гладдю, пров'язавши 16,5 см від наборного краю, я почала в'язати клин підйому. Клин підйому в мене тут 7 петель. Пров'язала клин підйому і далі почала в'язати п'яточку підкова. Зараз я швиденько покажу, Схему, як в'яжеться п'яточка підкова. Так, схематично. Значить, оце в нас нижня ступня. Ну, да. Це ступня 25 петель. Клин підйому 7 петель. Тобто ми відв'язали. Підкова в'яжеться яким способом? Від оцих 25 петель ми забираємо середину. Щоб вичислити середину, я перевірила на декількох таблицях. Получається, що середина в нас 6 см. Тобто оце 6 см. В мене із моєю плотністю в'язання, я вже забула, не буду, я вам так скажу. Тут 15 петель. 15 петель – це в мене середина, це в мене 6 см. Від 25 забираємо 15 і по краях у нас остається 5. Тут і 5 тут. Оце у нас буде крайні петлі, крайні петлі. Оце у нас буде п'ятка. Так. Що робимо з п'яткою? Ми пров'язуємо, значить, 15 петель. Із оцих 15 петель нам треба зробити 25 петель. Яким способом ми пров'язуємо? Значить, у нас 15 петель. В'яжемо в цю сторону, в нас тут остається 2 петлі. Тобто ми не доходимо до оцеї точки 2 петлі. Робимо прибавку, пров'язуємо оцю петлю. Із цієї петлі, коли повертаємо на вивод, тобто п'ятку ми в'яжемо поворотними рядами, з оцеї петлі повертаємо і робимо перекручену петлю. Далі в'яжемо до цього краю виворотньою стороною. Тут у нас дві петлі лицьові. Так само ми підійшли до двох крайніх, зробили прибавку, пров'язали оцю петлю Виворітньою і розвертаючись на лицьову сторону, ми її перекручуємо, в'яжемо сюди. Тут у нас оця вже добавка і ще одна петля. Тобто, опять ми доходимо до двох петель перед перекрученою. Робимо прибавочку, пров'язуємо оцю петлю, перекручуємо її на виворотній стороні і пров'язуємо тут до кінця. Тут у нас вже є перекручена, тобто не перекручена, прибавлена. Перед нею лицьова, і тут ми робимо прибавку. Зробили прибавку, пров'язали оцю петлю виворітньою, на лицьовому ряду ми її перекручуємо. І так ми ходимо сюди-туди, поки в нас прибавок не стане 5. Це я так, значить, 3, 4, 5. 5 прибавок, між ними по петлі лицьовій. І посередині в нас повинно бути 4-5 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ох, і художник з мене. І в нас, коли стало 25 петель, ми далі починаємо в'язати. Тобто ми тут розвернули, це був перекручена остання петля, і в'яжемо до цього краю, до цієї останньої петельки після оцих усіх перекручених і прибавлених. При тому перекручені петлі ми пров'язуємо лицьовими петлями за обидві дужки, ми знаємо. І тоді оцю петлю і першу петлю з оцих п'яти ми пров'язуємо разом. І тоді в нас виходить отут стінка п'ятки, край п'ятки. Да? Так само ми повертаємось на виворотню сторону. Оці петлі перекручені ми теж пров'язуємо виворотніми петлями. І тут так само робимо край п'ятки. І тоді вже ми можемо або в'язати укріплену п'яточку укріпленим узором, або ми можемо просто так, як я, зробити резиночкою.
Це так, коротко, швиденько розказала. Якщо зрозуміли, добре, не зрозуміли, пишіть, тоді буду знімати майстер-клас. Головне, що я вираховувала? Я вираховувала сантиметри, підганяла під свою плотність в'язання і в результаті отримала носочки. Ось так, ось у мене крайня петля п'ятки, до якої ми приєднуємо, виходить у нас уже 12 петель. Правильно? Да. 12 петель. І ось так у нас виходить, ось з отакого у нас виходить ось така п'ятка. Я все не могла зрозуміти, коли мені починати робити клин підйому, як мені зробити оцю п'яточку, скільки петель відділити на чашку п'ятки. І коли я побачила, що майже в усіх таблицях чашечка п'яточки 6 см, тоді я зрозуміла, що просто ці 6 см вкладаю свою плотність в'язання, і в мене виходить моя кількість петель, яка мені треба, щоб була відділена на оцю чашечку. Все лишнє я додаю в клин підйому. І ось так виходить. Ну, не знаю, гарно видно, не гарно. Ну, мені подобається. На блокаторі сидить <laughs> ідеально, на нозі сидить теж ідеально. Зробила ось такий жакардовий узорчик. Ось так він виглядає. Це я зв'язала для себе, щоб поносити і подивитися, чи справді гарна ця нитка для носочків. Її хвалять, з неї в'яжуть носочки, і тому треба було собі, так сказати, на випробування. Ось така справа, ось така в мене робота пров'язалася, носочки зв'язались доволі швидко. В'язала я із такого фіолетового відтінку. Тут у мене стоїть синій і білий. В жакарді доволі непогано виглядає. Одним словом, я задоволена. Носочки в'язала на спицях 3 мм, жакард в'язала на четвірці. Можна було взяти 3,5, але в мене 3,5 всі зайняті. Резиночка тут 2 на 2, закриття еластичне.
І резиночку теж в'язала на спицях 3 мм. Ну, наче все розказала, значить, скільки набирала, скільки. Да, отут, коли я, значить, резиночку розподілила 2 на 2, в мене, там, де це в мене ну, не шов, а як сказати, початок ряду, в мене вийшло в кінці ряду дві лицьові і в початку ряду теж дві лицьові. І в другому рядочку я їх просто убрала по одній лицьовій. І тут ось гарно видно, що початок у мене тут 3, не 3, 4, 4 лицьові, ось вони. І я їх просто з'єднала, і вийшла резиночка ідеальна 2 на 2. Все. На цьому тепер вже зовсім все. Величезне спасибі, всім мирного дня, всім здоров'я, благополуччя, всім пока.